Вітаю!
Добрий день.
Рада тебе бачити. Ну, розказуй, що ми сьогодні робимо?
Ми робимо з тобою повністю перевтілення. Мені не подобається то, до чого я дійшла самостійно. Мені не подобається довжина. Я хочу змін. Кардинальних. Хочу мінус 10 років.
Супер. Дивися, що ми робимо. Бачучи твій настрій і твій настрій, я думаю, що ми з тобою будемо кардинально змінювати зачіску і також колір. Колір нам потрібно до світлішого, прикореневу зону ми тобі будемо уплотняти, щоб вона була в тебе, не було демаркаційної лінії і не було видно всяких там ізян сивини, такого всього перехіду не буде. По стрижки ми тобі зробимо мега об'єм, зробимо тобі асиметрію по твоїй скулі, одну частину робочу твою залишимо по довжині, а іншу сторону я підніму по скронях, тобто буде максимально піднімето. Тут же ж буде об'єм. На потилиці я також тобі зроблю мега об'єм з спадаючим ефектом. Тобто тобі буде і легко укладати, і розпускати, і навіть свої локони ти зможеш зробити. По фарбуванню зрозуміла, по стрижці зрозуміла.
Так, звичайно.
Поїхали.
Поїхали.
Ну, як тобі?
Мені дуже подобається. Прям зовсім інша людина.
Супер. І ти будеш мити голову, і колір постійно буде вимиватися і ставати світліше і яскравіше. І ти будеш завжди в яскравому, гарному кольорі.
Супер.
Все. До нових зустрічей!
Яскравий колір, гарний настрій.